Соня, постав на таймлапс.
Всім привіт!
В цьому відео ми вам покажемо, як можна проводити свої вихідні в кемпінгу з родиною.
Так, ми вже встановили намет. Це наша перша спроба встановити цей намет. Ми потратили на це годину 36 хвилин. Я навіть встановив таймер 37. Ось, він не дуже дорогий, новий коштує 120 євро у Декатлоні. Якщо ви живете в Україні, ви можете не платити за кемпінги, бо там дозволено встановлювати намет. Ми живемо у Німеччині, на нашу сім'ю з нашим наметом ми витрачаємо 44 євро.
В день.
Так.
Тато вже розпалив багаття і зараз будемо готувати їжу. Кашку. Бам! Лев зараз готує ось такі сосісочки. Будемо скоро їстоньки. І буде зараз обзор на намет.
Ось так намет виглядає ззовні. Як ви можете бачити, я тут стою в повний зріст. Я за зріст десь в мене 186, десь плюс-мінус. Так, далі йдемо. Тут, коротше, є вікно, такий намет гарний. Ось, я його купляв в БУ на eBay. Але він, ну, в дуже хорошому стані, як новий. Ось так він виглядає ззаду. Ми, звісно ж, забули встановити тут ще колишек, але все добре. Ось, ну, все, що про нього можна побачити, ось він такий гарний є. Зараз ми йдемо всередину. Всередині, як я вже сказав, ми можемо стояти в повний зріст. Також оператор мені передасть телефон. Я покажу, як виглядає спальня. Ось. Ось такий. Тут ми повісили ліхтар у спальні. Ось так це виглядає все. Ще можна тут повісити. Ну все добре. Ось тут так спати класно. Всі в чотирьох. Місця багато, ну я так вважаю.
Все, ребята, їжа приготована. Зараз будемо їсти ось такі сосісочки. Ми вже поїли сосисочки, вже Лев приготував таку кашку з папою. Всі зараз сидять, дружно їдять.
Потім підемо спати. Ми вже лягаємо спати. Дивіться, папа вже давно спить, всі сплять. І, коротше, все, зустрінемося зранку. Всім привіт, це вже новий ранок. Ми вже з Левом прокинулися, а батьки ще сплять.
Зараз ми будемо запускати дрон і покажемо вам місцевість, де ми зупинились з наметом. Ми зараз живемо у місці, яке знаходиться у гірському масиві Харц. Тобто, ну і ось це десь у нас поблизу. Від нас 30 кілометрів їхати, 50 хвилин. Ми вже позапускали дрона, зараз розпалили багаття, будемо готувати їжу, вже скипятили воду, зробимо чай. Зараз до нас, можливо, приїдуть наші друзі. Ну і все, ось бачите, яке багаття гарне.
Дивіться, ребята, сніданок, а ми м'ясо жаримо. <laughs> Я тут хлібушек собі такий роблю, смачний. О.
Зараз ми просто сидимо, нічого не робимо. Мама там сидить, папа десь ходить, а Лев спить в гамаці. Все. Коротше, ребята, ось такі от справи. К нам друзі вже приїхали, і в них є собачка. Ми зараз ідемо гуляти. Дивіться, оскарьонок.
Он его перетянул, да, в другом месте.
Дивіться, це заброшений дім на колесах. В прошлому році ми були там, внутрі. А зараз він зачинений.
Ми вирішили побіжати. Інші залишились позаду. Вони здались.
І пішли назад.
Ми ні!
Все, біжимо.
50% пройдено.
50% пройдено. Біжимо далі.
Да. Ми не здамося!
Ми вже пробігли ціль в 100%. Ми поставили кілометр з половиною. І зараз будемо продовжувати бігти. Давайте. Лев вже побіг туди. Ребята, дивіться, ми вже дійшли до будиночка. Минулого літа Лев там з Софією ночували, коротше. І дивіться, ось так тут.
Прямо тут. Прямо тут вдвох минулого літа ми ночували. Я спав на цій частині, Соня спала на цій. Вже майже прийшли, залишилась хвилина до місця, де ми поставили намет. І зараз ми йдемо помити руки.
Все, миємо ручки.
До нас ще приїхали друзі, нас вже разом 10 чоловік. Подивіться, скільки людей, боже, боже, скільки, що це робиться? Гамак, ти показувала, що ми зробили?
Готуємо кашку. Вже всі пішли. Зараз ми це все зберемо, ну як ми, вони зберуться, і потім ми підемо спати. А завтра вже зранку ми будемо збирати палатку, то це збирати і їхати додому. Ми вже всі речі зібрали і зараз будемо лягати спати. Ми вже спимо. І зустрінемося завтра зранку.
Ми вже прокинулись.
Дивіться, розпалили вже вони багаття, щоб погріти воду на чай.
Ай да бобри.
Вже розлили воду, бля.
Ось ми вже зварили чай, коротше, тут такі інгредієнти. Ожина, малина одна штука, шиповник, шипшина, листя малини, листя ожини і пакетик використаний чорного чаю.
Шипшина.
Вже по третьому чи по другому колу.
Ми вже поїли, і зараз ми збираємо ось цю палатку. Ми вже зібрали місце там, де ми спимо, а Лев пішов гуляти, десь печаті збирати. Тут смажиться ось таке м'яско. Коротше, 1, 2, 3, цієї палатки тут не буде. Звіт, ми вже тут везде поприбиралися. Дивіться. Залишаємо природу в чистоті. І все, будемо зараз уїжджати. Ребята, люди заглохли. Зараз толкача будемо заводити, да?
Ровно выравнивайся.
Real life. Все. Зараз ще в нас проблемка, нам треба накачати колесо, тому що воно спущено, і ми так їхали сюди. <laughs> Да. Ребятки, дивіться, ось так підключили ось цей насос. Зараз будуть качати. Все, ребята, ми вже приїхали додому, і на цьому наше відео закінчується. Всім па-па!